Їдемо сьогодні наш велозаїзд. 33 кілометри. Коханий. І донечкою разом. Дуже багато людей. 10 годині старт. Виїжджаємо і всі виїжджають. Проходимо конкурси. Ось так цікаво. Велозаїзд.
Буде й багато бадучі.
Так. Велозаїзд. Дуже багато людей. Палаток для відпочинку, поїсти, пограти ігри для дітей. А ми їдемо далі. Бо ми нещодавно зупинялися.
Маріка, це відео.
Не знаю.
Так.
Скільки людей їде.
Махайте ручкою татові.
Їдемо 33 кілометра. Велозаїзд. Мерсі. Зупинки. Пограти ігру, випити щось, відпочити, помалювати з дітьми. Ось так дуже цікаво. Пауза. Маєте вже попасти? Майже. Майже, коханий. Ти казав не так. Єсть, попав!
Нарешті. 20-м разом. Très bien.
Ой. Америка. Відійди. Maria Amelia. Донечка. Соняшники. Соняшники. Маленька пауза. Ще одне місце для відпочинку. Дуже багато є активностей, ігри, поїсти, випити. І саме найцікавіше — це батути для дітей. Розваги для дітей всі безкоштовні. Так, це тут люди музику замовляють. Ліці дуже сподобалось, як танцює медведик.
Vous arrêtez
Принцеска моя. Хоч до медведика йди, йди.
Ok,
Що там є?
Un poncho.
Алія! Хто так весело стрибає? І вираз. Ні сніг, ні грози. Не роблять нам в житті погоду. Тільки ми катаємося на велосипеді. Дощик. Але все одно класно. Їдемо далі. Ще десь 10 кілометрів. Амеліка, ти що, ловиш рибку? На вулиці гроза, дощ, але це зовсім не заважає дітям гратися. Ось так весело. Ой. Давай, давай, Maria Amelia, давай, давай, давай. Дають час, і хто більше зловить.
Полетів, коротше.
Попали, пішли печатку бити.
Не печатка.
Біжимо за подарочком. Вставай.
Так покажу.
Вставай тут, ховайся від дощика. Вибирай з цього, що ти хочеш, Амеліка. З цього. Мерсі.
Ой, так мені надо.
Вау! Ти звідки таке? Я бачу.